Ну що, Чіта, смачно було тобі? Зізнавайся. Чесно, не так смачно, як і цікаво. О, друзі, всім привіт! Я й не помітила, як ви тут. Друзі, щоб ви розуміли, ця геніальна папуга з'їла муху, яку непернатий ловив тут півгодини. Ага, він за нею ганявся, а коли вона ховалася, він виходив з кухні, щоб з новими силами прийти і зловити її. І поки він там десь ходив, нишпорив, ш- десь там шастав, муха залетіла до нас в клітку, і я миттєвим, миттєвим ударом, миттєвою атакою її і згамала. Якщо тебе не пернаті після того до ветеринара повезуть, я не винен. Тобі ніби не вистачає тої їжі, що у нас в годівничках. Та вистачає. Бачиш, як я швидко вже біля тебе сиджу. Так, це мені муха суперсили дала. Які там суперсили? Стрибнути з одної жердини на іншу — це м, труда великого не потрібно. Ну, суперсили — це добре. Може, в мене їх і немає, але хай. Поки немає другої мухи, доведеться нам підкріпитися тим, що у нас в годівничках є, що нам не пернаті насипали. Ти не проти, Кікука? Я тільки за, там нова чуміска, плюс корм корела. То смачно, і мені здається, набагато смачніше за твою муху, яка по навозу ходить, господи, прости за таке слово. Ну, а вам, друзі, я скажу, всім бувайте і теж ідіть поїсте. Да, друзі, всім бувайте і смачної вам чуміски. Чи що вон там ці непернаті їдять?